Добрий день, мої малесенькі, мої діточки.
До її дітей Анатолій Онопрієнко навідався 24 грудня. Молода сім'я саме перебиралася у новий будинок.
Душогубці вже на допитах розповідають, як замордували жінку у покинутій будівлі проти ночі 3 грудня.
У 90-х роках мешканці одного невеликого міста прокидались із тривожним відчуттям. Хтось зникав щотижня. Але поліція лише розводила руками, а вбивця просто чекав наступної ночі. І це лише початок. Hi guys, з вами Мелі, і це відео про українських серійних вбивць. Тих, хто на вигляд здавався звичайною людиною, але всередині ховав справжнього монстра. Сьогодні я вам розповім історії, від яких холоне кров. Це не фільми і не легенди. Це сталося насправді і зовсім поруч.
А сейчас у него блеск в глазах. Он живет, он девочку, видите ли, родил. И радуешься, а почему ты нас лишил таких прекрасных детей?
Його ім'я Сергій Ткач, але в народі його називали Пологівський маньяк. Він народився у 1952 році. З дитинства Ткач був відлюдкуватим, замкненим і жорстоким. Після армії він вступив до школи міліції та почав працювати слідчим у кримінальному розшуку. Так, <laughs> серійний вбивця, який усе життя гвалтував, вбивав, сам працював у правоохоронних органах. І саме це дозволяло йому уникати усі покарання. Він знав усе про методи допиту, аналіз доказів. Він знав, як не залишати слідів. Перші злочини він скоїв у 1980-х роках. Його жертвами ставали дівчатка віком від 8 до 18 років. Він вистежував їх біля шкіл, зупинок, парків. Зазвичай злочини відбувалися поруч із залізницею або трасою. Після нападу Ткач гвалтував жертву і після цього задушував її. Іноді власними руками, а іноді ремнем або шнурками. Потім тіло прикривав гілками. Іноді він повертався на місце злочину, щоб просто подивитися на труп. А головна причина – це потяг до неповнолітніх. Ткач мав викривалену сексуальність і відчував хворобливу привабливість саме до дівчаток від 8 до 18 років. Це не був випадковий вибір. Він цілеспрямовано Полював на дітей, бо саме вони були об'єктом його збочених фантазій. Він обрав дітей, бо знав, вони не можуть чинити опір, легше піддаються на обман або залякування, рідко можуть точно описати нападника. Це давало йому повну владу над жертвою, а відчуття контролю було частиною його насолоди. Найжахливіше це те, що більше 10 чоловік були засуджені за його злочини. Дехто з них отримав довічне, один навіть вчинив самогубство у СІЗО. Ткач спостерігав за ним збоку. Він насолоджувався тим, що поліція не могла його впіймати. А ще змінював міста, області, заводив нові стосунки і вбивав знову. Його зловили лише в 2005 році в селищі Оріхівське Запорізької області. Поліція запідозрила його після того, як сусіди почали говорити про дивного чоловіка, що постійно цікавиться школярками. Коли до нього прийшли з обшуком, Ткач сам зізнався. Він сказав: «Так, це я, нарешті, я вже втомився». Після затримання Ткач розповів, що вбив понад 100 дівчат, але довести вдалося лише близько 37. У суді він поводився спокійно, його очі були порожніми. Він не виказував ані жалю, ані страху. Він навіть почав виправляти слідчих, коли ті плутались у фактах. Його засудили до довічного ув'язнення. Він відсидів у в'язниці Житомирська до 2018 року. Саме тоді помер від серцевого нападу. Але історія не завершується на цьому. У в'язниці Ткач одружився. Він одружився з молодою дівчиною, яка писала йому листи. Вона народила йому дочку, коли йому було 60 років. Піздець. Вихованням доньки, яку народила від пологівського маніяка, Олена Булкіна, займалися її батьки. Сама жінка переїхала до Москви і змінила прізвище. Останнє відоме місце роботи дівчини – будівельна компанія. Вона видалилася з соцмереж і не спілкується з журналістами. Так, серійний вбивця, який катував і вбивав дітей, сам став батьком.
Вырасти эта девочка, и у нее спросят, кто твой папа? Я не понимаю этого. Мой разум отказывается вот это понимать.
Фастівський міськрайонний суд Київської області 24 вересня заарештував 44-річного жителя Фастова, затриманого за підозрою в серійних убивствах на сексуальному ґрунті. Про це повідомив представник суду.
Вставай, каже. Я стала, кажу, а чого я буду вставати? Що ви з мене хочете? А він каже, вставай, а якщо будеш кричати, то буде гірше.
Я почала плакати, кажу, відпустіть мене, що я вам зробила. Він мене хапає тако за груді. О, і каже, я тобі сказав не кричать.
Євген Балан народився у 1967 році у Боярці під Києвом. Маленький зріст, худорлявий, ніколи не був улюбленцем, його дражнили в школі, а дівчата уникали. Після розпаду СРСР він подався в Росію на заробітки. Там і сталося його перше відоме зґвалтування, за яке він отримав 8 років тюрми. Але найстрашніше почалося після звільнення, коли Балан повернувся в Україну. На вигляд звичайний чоловік. Жив із жінкою на ім'я Наталія в Фастові. Підробляв то на пилорамі, то по сусідах. Друзі казали, що він, нормальний. Але Наталія розповідала інше. Балан був агресивний, він пив, бив, забрав у неї гроші, а ще домагався її дочки Свети. І саме Світлана стала однією з його жертв. З 2006 по 2011 рік Балан убив щонайменше 9 людей – чоловіків, жінок, дівчат, навіть свою власну 16-річну падчерицю Світлану. Його метод був страшно простий. Чатував біля залізниці або заводу «Червоний жовтень», затягував жертву в кущі або в ліс, гвалтував, душив, закопував або залишав тіло тваринам. Іноді він повертався на місце злочину, щоб пережити це ще раз. 28 серпня 2010 року Свєта поверталася додому і подзвонила мамі, але слухавку взяв Балан і пішов на станцію, щоб зустріти її. Він завів дівчину за корпус заводу, гвалтував і задушив її джинсами. Потім забрав телефон, розбив його і пішов додому. Тіло дівчини знайшли тільки через 1,5 місяця. Пізнати її було майже неможливо. Тіло було роздерто собаками, але це не зупинило його. За кілька тижнів він убив ще. Один із убитих – 25-річний хлопець Руслан, якому просто не сподобалось, як Балан з ним розмовляв. Ще одна жертва – Валерій, співмешканець по будинку, якого Балан убив і гвалтував його мертвим. Балан не мав жалю, він сказав на допиті: «Коли я гвалтую і душу, я відчуваю кайф. Це сильніше, ніж наркотики». Його шукали довго. І він повинен був зупинитися на 9. Але ні. У вересні 2011 року він знову напав на дівчину біля того ж заводу. Але цього разу йому завадив випадковий перехожий. 26-річний хлопець Максим, який йшов з кіно з дівчиною, затримав маніяка самотужки. Балан був скручений і переданий в поліції. А вже під час допитів він все розповів, до найдрібніших деталей. У 2013 році його засудили до довічного ув'язнення. На суді він говорив мало. Казав, що йому соромно, але ні разу не попросив вибачення.
Я не знаю, почему я, почему 52 убил. Это же не один раз убил человека, не понравился, да убил. Или кто-то там на кого-то зуб, там, или как, ну, злой на кого-то, да убил. Это с ничего 52 человека убиты. Я их вообще не знал, этих людей. Я же простой человек, я не есть супермен, я не есть какой-то маньяк там или у меня этого нет ничего.
Онопрієнко спілкується охоче, але як мантру повторює одне і те ж про своє виховання у дитбудинку і щиру віру в комунізм. Але головне питання, навіщо він позбавляв життя людей, так і залишилось без відповіді.
Зараз ми поговоримо про людину, яка залишила кривавий слід по всій Україні. Його називали українським Чикатило. Онопрієнко народився в селі Ласки Житомирської області. Рано втратив матір, а батько, який був алкоголіком, покинув сім'ю. Хлопчика виховували бабуся та тітка, однак згодом його віддали до дитячого будинку. Перебування в сиротинці було жорстоким і формувало агресивний та замкнутий характер. Він зазнав насильства та сам почав проявляти жорстокість до інших дітей. Після школи він вступив до технікуму, але не довчився. Служив в армії, де також зазнав принижень. Пізніше працював матросом, мандрував за кордон, зокрема в Західну Європу. Вступив до Комуністичної партії Радянського Союзу, займався контрабандою, крав, але не був спійманий. Він одружився, мав сина та влаштувався пожежником, але раптово зник у 1989 році, залишивши родину. На початку 1989 року в місті Дніпрорудному Анатолій Онопрієнко познайомився з Сергієм Рогозіним. Рогозін був професійним військовим, який пройшов службу в Афганістані. Мав ряд нагород і очолював міську раду воїнів-інтернаціоналістів. Разом із Сергієм Рогозіним Онопрієнко вбив 9 осіб. Вони нападали на подружні пари, які ночували в автомобілях, і грабували їх. Вбивства були жорстокими і хладнокровними. Після серії вбивств Онопрієнко поїхав за кордон. Побував у багатьох країнах, жив нелегально, сидів у в'язницях. Утік із психлікарні в Німеччині. Зрештою, був депортований в Україну. У цей період він вбив ще 43 людини. Його злочини стали ще жорстокішими. Він вривався в будинки, вбивав цілі сім'ї, включаючи маленьких дітей. У деяких випадках гвалтував жертв, навіть мертвих. Він зізнався, що вбив дітей, аби ті не залишалися сиротами, вчиняв вбивство з холодною байдужістю, залишаючись на місці злочину до кількох годин. У квітні 1996 року Онопрієнка заарештували, в Яворові на Львівщині. Його видав або брат, або співмешканка. У квартирі знайшли речі вбитих. Спочатку він заперечував провину, але згодом зізнався у 52 вбивствах. Під час слідчих експериментів він демонстрував чудову пам'ять, докладно описував злочини, поводився спокійно, іноді з іронією. Він навіть стверджував, що має вищий дар. <clears throat> Суд над Онопрієнком тривав із 1998 року. Він визнав провину. Окрім звинувачень у бандитизмі, зал суду був переповнений. Багато родичів жертв вимагали смертної кари. Йому присудили розстріл, але через мораторій на смертну кару в Україні вирок не виконали. Онопрієнко помер 27 серпня 2013 року в Житомирській тюремній лікарні. Причина смерті – серцева недостатність. Так і завершилася історія одного із найстрашніших і найжорстокіших вбивць сучасної України.
На території Дніпропетровської та Запорізької областей вони грабували та позбавляли життя людей і знущалися над тваринами.
Двоє підлітків перетворили вбивства на розвагу. Вони фотографували своїх жертв, записували відео і сміялися. Це дніпропетровські маніяки. Історія, яка доводить, справжнє зло може бути зовсім юним і абсолютно безжальним. Хто ж вони такі? Ігор Супринюк і Віктор Саєнко – двоє звичайних хлопців із Дніпропетровська. Їм було по 19 років. Вони не були бідними, не були із зламаних родин. Але всередині них було щось таке, що зробило їх справжніми чудовиськами. Разом із третім другом Олександром Ганджею вони почали з жорстокого поводження з тваринами, а потім перейшли до людей. Я просто не розумію, як вони можуть жорстоко поводитися з тваринами. У слідстві прозвучала моторошна версія. Хлопці хотіли протестувати себе. Вони хотіли подивитися, чи зможуть убити, чи буде їм страшно. А коли зрозуміли, що ні, не страшно, то не зупинилися. Деякі джерела кажуть, що вони планували стати найвідомішими маніяками світу, щоб прославитись. Вони фотографувалися на фоні мертвих тіл, вони записали відео, яке потім потрапило в інтернет із назвою Three Guys, One Hammer. Його подивилося мільйони людей. І це одне з найбільш огидних відео, що існує. Протягом червня і липня 2007 року вони вбили 21 людину. Вони діяли вдень. Серед білого дня нападали на жінок, дітей, пенсіонерів. Свої жертви вони вибирали навмання.
Хто перший трапиться? Метод вбивства був диким. Молотком часто били в обличчя і голову, щоб пошкодити зовнішність. Вони сміялись, знімали все на камеру, фотографували мертвих як трофеї. Одна із найвідоміших жертв – Сергій Яценко, 48 років. Він їхав на мопеду додому. Його зупинили, почали бити молотком, знімали все на телефон. На відео, яке згодом злили в мережу, видно, як Супрунюк та Саєнко сміються, позують і продовжують бити. Навіть коли чоловік вже не може говорити. Це відео стало доказом, але також воно стало травмою для всіх, хто його побачив. Навіть досвідчені криміналісти не змогли спати після перегляду такого відео. Їх спіймали в серпні 2007 року, випадково. Намагались продати мобільний телефон однієї з жертв. У телефоні зберігалося фото трупів, їхнє власне селфі, кадри з місць убивств. У квартирі не знайшли молотки зі слідами крові. Під час слідства вони поводились холодно, не плакали, не просили вибачення. У 2009 році суд визнав Ігоря Супрунюка винним у 21 вбивстві і засудив до довічного ув'язнення. Віктор Саєнко отримав 15 років, бо частково лише допомагав. Третій Ганжа відбувся лише 9 роками тюрми, бо співпрацював зі слідством і не брав участі в самих убивствах. Ця історія викликала шок не лише в Україні, а й за кордоном. Багато хто вимагав повернення смертної кари. Батьки жертв сьогодні вимагають справедливості. Вони не вірять, що Саєнко був просто другом. А найстрашніше, що ці люди були молодими. Їм було лише по 19 років. Ви коли-небудь уявляли, що найнебезпечніший вбивця може працювати в шкільній їдальні? Що діти, які приходять на обід, більше не повертаються додому? Це історія не вигадка. Це Тамара Іванютина, остання жінка, яку розстріляли в Радянському Союзі. І причиною стали, як думаєте, що? Тарілки з супом. Все почалося у 1985 році. У київській школі номер 16 раптом почали масово хворіти учні. Блювання, судоми, непритомність і смерть. Спочатку всі думали харчове отруєння, щось зіпсувалося. Але з кожним днем ставалося ще гірше і гірше. А потім перша смерть дитини, а за нею ще дві. І тільки тоді хтось звернув увагу, всі отруєні їли в саме тій самій їдальні. Саме там працювала, звичайна на перший погляд, жінка на ім'я Тамара Іванютина. Вона мила посуд, прибирала.
І добавляла отруту в їжу. Але ця історія не про одну випадкову смерть. Тамара отруїла щонайменше 40 людей, 13 із них померли. Вона використовувала талій, речовину, яка практично не має запаху і смаку, але повільно вбиває зсередини. Від нього випадає волосся, руйнуються органи, зникає зір, іноді смерть приходить лише за кілька днів. Найстрашніше, вона робила це не сама. У вбивствах допомагали її сестра, мати, а іноді й батько. Це була реальна сім'я отруйників. Вони позбавилися від неугодних родичів, просто тому, що вони їм не подобалися. У неї завжди з собою в сумочці була баночка з талієм. Іноді вона навіть говорила: вони заслужили це. Я просто прибираю сміття з мого життя. Тамару заарештували після чергової трагедії у школі. У її квартирі знайшли отруту, щоденники з нотатками, кого і як вона отруїла, а також список майбутніх жертв. Уявіть, вона вже планувала, хто буде наступний. Під час слідства вона не плакала, не вибачалася. Навпаки, вона поводилася холодно і гордо. І знаєте, що ще страшніше? Вона дійсно вірила, що робить щось правильне. У 1987 році суд виніс вирок розстріл. Тамара Іванютина стала останньою жінкою в історії СРСР, яку стратили. Її сім'ю також засудили. Сестра отримала довічне, інші тривалі терміни. Але біль багатьох родин залишилася навічно. І досі важко повірити, що звичайна прибиральниця на кухні могла бути хладнокровною серійною вбивцею. Так що будьте обережні і завжди дивіться, хто стоїть по той бік прилавка. І на завершення ще одна історія, яка змушує відчувати реальний страх. Це Руслан Рахімович Хамаров, людина, яка ходила вулицями разом із нами, але всередині була справжньою машиною смерті. Руслан Хамаров народився у 1973 році у Бердянську. Його жертвами стали понад 10 дівчат і жінок. Деякі з них зовсім юні, деякі просто зникли безвісті, а пізніше були знайдені мертвими. Ось так його і назвали бердянським маньяком. Руслан Хамаров знаходив своїх жертв випадково. Часто це були дівчата, які шукали роботу або знайомилися з ним через оголошення. Він втерся в довіру, запрошував додому, а потім зв'язував, гвалтував, знущався і вбивав. Але найстрашніше – все це він знімав на камеру. У його квартирі слідчі знайшли відеокасети з тортурами, фрагменти тіл, одяг жертв і фотографії, які навіть досвідчені оперативники не могли дивитися без жаху. Хамаров жив серед людей.
Він спокійно ходив магазинами, вітався з сусідами. Один із сусідів навіть сказав: та він тихий був, завжди усміхався, не вірив, що він таке міг зробити. І тим страшніше, бо він справді був чудовим актором. Хамарова заарештували у 2006 році. Він зізнався у всіх вбивствах і навіть сам показав місце, де ховав останки. Суд присудив йому довічне ув'язнення, і донині він сидить у колонії сурового режиму. Але важливо інше. Він не проявив ні одного жалю. Жодного. Лише тиша і холод в погляді.
На цьому все.
Ой. Сьогодні ми згадали про Ткача, Балана, Дніпропетровських, Тамару і Руслана Хамарова. І я знаю, що кожна з цих історій залишає собі відчуття страху. Але ми повинні про це говорити. Якщо ви хочете більше таких історій, напишіть мені це у коментарях. А головне, бережіть себе. Я вас дуже сильно люблю, обнімаю. Усім гарного вечора, дня та ранку. Bye-bye!